Привіт всім! Сьома ранку. Під'їжджаю до Фюрта. Зарезервував вчора машину. Саму поширену в покупці для України Volkswagen Passat B сім. чотирнадцятий рік, двісті двадцять тисяч пробігу. Сказали, що Langstreckenfahrzeug, при використанні машини на дальній дистанції машина не зношується, так як по місту, скажімо, або в змішаному пробігу. Тому двісті двадцять тисяч – це нічого. Має бути класна машина. Наскільки це правда, вже виясниться біля машини, це буде відразу видно. двісті двадцять тисяч машина виглядає, якщо порівняти з машиною зі змішаним пробігом, тисяч <laughs> на вісімдесят такого середнього пробігу. Заявлена ціна на машину вісім дев'ятсот. Для чотирнадцятого року не так і погано. Тим більше, якщо буде відповідати дійсності те, що сказав продавець. Жодної вм'ятини, царапини. Як оптично, так і технічно машина, каже, ідеальна. Скоро буду біля машини. Це Франкен автомобілі, є така стоянка. Продавець, судячи з акценту, буде якийсь там бабай. Чорнявий. Подивимося, зараз доїду. Одна проблема, що дощ накрапувати починає. Для огляду така погода не к чорту. Краще би було сухо. А може, поки доїду, ще пройде. На під'їзді до Фюрту, до Нюрнбергу, як бачите, автобани перегружені, як і всюди. Вся Німеччина в пробках. Нічого не зробиш. Так, вже ми десь під'їжджаємо. Франкен автомобілі. Така невеличка, але культурна стояночка. Так от. Бабаї попристраювалися в Німеччині. Дуже класно себе чухають. Машин на мулік по-любому є на цій стоянці.
Буду шукати зараз наш Passat, де він стоїть. Франкен автомобілі. Де наш Passat? У нього Passatів <laughs> немислимо, розкусив тему українську. Тікс. тринадцятий рік. У нас має бути чотирнадцятий. Вот він. Да. Другий дві тисячі чотирнадцятий, перша реєстрація. Випуск може бути тринадцятий. Так. Шиби тринадцятий. Ну, а машинка нічого така. З першого взгляду. Одне погано, що вона вся в дощі. Ні черта не видно. Погода добра продавати, але не купувати машини. Ну нічого, ми неї постараємося витерти. Зараз прийде хазяїн, скажу, хай надає чим стерти цю воду. Ну, машина ніби нічого. Така собі. Дисків немає. Резина зимова. Будемо питати, може є в додачу, але ні, є, точно. Все є. На дисках також є резина всередині. Будемо чекати. Поки нема продавця, зроблю екскурсію. От у нас Passat сіренький цей. Не металік, акрил фарба.
Стан добрий. З першого погляду, чотирнадцятий рік, тринадцять вісімсот дев'яносто мінус Steuer. сто три кіловати, сто одинадцять пробігу. Ну, з-, з-, так з вигляду ніби супер. Що в воді машина добре не видно. Далі. Гольф. Чотирьохдверний. Лімузина. Шкіра в ньому є. дев'яносто тисяч пробігу, чотирнадцятий рік. п'ятнадцять вісімсот дев'яносто, мінус Steuer. Ось така от машина. Всередині колеса також додаються. Ну так, якщо там машина ідеальна ніби. Гарні машини. Ну, на ліцо стоянки поставив спереду. Аудюшечка. Натерті машини, наполіровані вже. Кінець дванадцятого року. сто шістдесят п'ять пробіга. чотирнадцять вісімсот дев'яносто. Мінус Mehrwertsteuer. дев'ятнадцять процентів. Ось така от машинка. Також там ніби кожа є. Да, Teil Leder. По боках кожа, посередині матеріал. Пасатик. Темно-сірий металік на дисках. Стан також класний. Перед дорогою завжди ставлять машини кращий стан, а ховають ззаді гірший. Шостий дві тисячі чотирнадцятий, сто шістдесят три пробігу, чотирнадцять вісімсот дев'яносто, мінус Steuer. Автомат. Класна машиньоха. Далі. Аудієчка знову. А четверта. Біленька.
Механіка коробка. Сидушки тряпка. В кожній машині, в кожній машині є запасна резина літня. Ні, тут зимня, тут літня вже перевділи. І такі машини, видно, не з'їжджені, судячи по всьому. сто сім пробігу, тринадцятий, дев'ятий місяць, перша реєстрація, шістнадцять двісті дев'яносто. Мінус штоєр також. Далі. десять шістсот дев'яносто мінус штоєр. тринадцятий рік, двісті двадцять пробіг. Також це автомат у нас Д С Г. Нормальна така більш-менш комплектація. Мультируль, все. Ну, машина також класна. Взагалі всі машини непогані на цій стоянці. Пасатів немерено, просто <laughs> майже більше половини машин пасатів. Ще один. сто п'ятдесят сім пробіга, тринадцятий рік, десять вісімсот дев'яносто брутто. Слідуючий Passat, сірий металік, Д С Г також, коробка, мультируль, хороша комплектація. сто двадцять п'ять пробіга, дві тисячі тринадцятий рік, дванадцять вісімсот дев'яносто брутто. Ну, також класний стан весь. Все супер. Біленький Passat. один і шість мотор. Четвертий дві тисячі чотирнадцятого, сто двадцять п'ять пробіга, одинадцять вісімсот дев'яносто мінус штоєр. Це в нас проста коробка.
Але мультируль така не слаба. Також комплектація, сідушки. Така вже заїжджена трошки, тому сідушка, бачу, затерта. Погірше вже стан. Але зовні класна машина. Трошечки там дирочка в сідушці. Гольфець комбі. тринадцятий рік, сто тридцять пробіга, десять п'ятсот дев'яносто. Чотирьохдверочка, комбі. Проста коробка. От, два срібних металіка. Цей тринадцятий рік, сто сім пробіга, дванадцять двісті дев'яносто. І цей такий же самий близнючок. одинадцять вісімсот дев'яносто, сто двадцять чотири пробіга, дванадцятий рік. Д С Г. Руль простий, не мульті. Автому. Автому. Також тут нема Д С Г і руль простий. Цей взагалі простий. Ну, але сто сім пробіг. Хоча, хоча це тільки сто сім пробіг на спідометрі. Він такий заїжджений трошки цей пасатик. А зовні класний. Так, ще один акрил фарба. Сірий. чотирнадцятий рік, сто сімнадцять пробіга, тринадцять п'ятсот дев'яносто. Простий, коробка проста, мультируль, навігація. Так. ФВ Туранчик. один і шість, чотирнадцятий рік, сто дванадцять пробіга, дванадцять вісімсот дев'яносто. Проста коробка, мультируль. Далі темно-синій металік, Passat з простою коробкою, без мультируля. Так. сто вісімнадцять пробіга, одинадцятий кінець, дванадцятий кінець року, одинадцять п'ятсот дев'яносто. Тюф до кінця сімнадцятого, ще дійсний.
Ну, всі машини в нього такі непогані, непогані. Не бачу таких пом'ятих його машин. Тігуанчик один і чотири Т С І, вісімдесят чотири пробіга, чотирнадцятий рік, чотирнадцять вісімсот дев'яносто. чотирнадцятий рік, більш-менш ціна. Якщо відняти штоєр, може бути ціна. Але простий, вірно. І руль простий, і коробка проста. Ну, але колір чорний в Україні люблять. Далі. Тігуан два нуль. тринадцятий рік, сто сім пробіга, п'ятнадцять чотириста дев'яносто. Брутто. Мультируль. Але коробка проста. Ну, такі середня комплектація. Непогана. Стан класний. Ще один Тігуан. Колір такий нічого. Бурячок темний, металік. шістдесят тисяч пробіга. Третій дві тисячі тринадцятий. п'ятнадцять шістсот дев'яносто. Техогляд третього дві тисячі вісімнадцятого. Ну, простеньких мультируля немає, коробка проста. Ну, але колір дуже гарний. Виглядає суперово машина. Ось такі от машини. Все, як бачите, на Україну орієнтовано. Гольфік. тринадцятий рік, п'ятдесят сім пробіга, одинадцять шістсот дев'яносто. Бензин сімдесят сім кіловат. Такий от гольфік. Може, вже й шеф проїхав. Скоріш за все.
Так, V W Golf один і два T S I, чотирнадцятий рік, сорок сім пробіга, одинадцять чотириста дев'яносто брутто. Коробка проста, руль також не мульті, двохдвірочка, біленький. Ну, майже все показав, в принципі. Morgen, Chef?
Morgen, ja.
Ага. Fahrzeugbrief. Deutsche Auto, ja?
Mein Freund, ich bin V W-Partner, ich bin V W-Konzern.
Ach so.
Meine Fahrzeuge kommen direkt von V W.
Ага, V W Partner. Тут особо взяв ключі. О, подивлюся. Зараз цю машинку. Нові є. Коробочка проста, ну, замовник і хоче просту. Руль мульті. Руль виглядає нормально. І далі. Також, як бачите, виглядають нормально, не на великий пробіг. Обшивочки. Не затерта. Ліва. Нічого не затерте, не вбите. Це виявляється цей чорнявий партнер Volkswagen. двісті двадцять одна тисяча. Попробуємо його завести.
So.
Ага, Servicebuch.
Ich zeige dir was.
Ага, ага. Окей. Alle Checkheft.
Mein Freund, das ist doch deine Check. Die Wartungsliste vom V W.
Ja, ja. Alles klar. Gut.
Da steht Kilometer, Baujahre.
Alles klar.
Da, zweitausendfünfzehn April, zweitausendfünfzehn September.
Okay.
Nonstop.
Okay.
zweitausendvierzehn Juni, zweitausendsechzehn Februar. Neue.
Sehr gut. Alles schick.
zweitausendsechzehn Juli.
Ja.
Nonstop.
Ja, sehr gut. Sehr gut. Alles klar.
Und da hast du und noch Serviceheft.
Servicebuch auch.
Da hast du, kannst du Beispiel sehen, Motor kontrollieren, Bauteile, Undichtigkeiten, das ist alles gemacht.
Ja, ja.
Motor, Front, äh, Ding, äh, wie heißt das? Ja, Achs schauen.
Äh, Zahnriemen noch nicht. Äh, zweihundertzwanzig noch nicht gewechselt.
Was?
Zahnriemen nicht gewechselt.
Nein.
Ne, noch nicht. Äh, zwei, zweihundertzwanzigtausend.
Warte mal. Doch, gewechselt.
Gewechselt?
zweihundertzehntausend musst du.
Sehr gut, sehr gut. Das, das ist wichtig. <laughs> Das ist wichtig.
zweihundertzehntausend wechseln.
Kostet siebenhundert Euro. <laughs>
zweihundertzehn muss gewechselt werden. Bei neue Passat, ob eins Komma sechs, zwei Liter, immer bei zweihundertzehn.
Ja, bis zweihundertzehn, zweihundertzwanzig normal. Neue Modelle, ja.
zweihundertzehn.
Ja? Mhm.
vierhundertzwanzig ist zweite.
Aha, aha.
Steht im Serviceheft. Aber der hat genau zweihundertzehn gewechselt.
Ja. Sehr gut.
zweihundertneuntausend.
Sehr gut. Das sehr, sehr gut.
Ja. Mit Kraft, Luftfilter, Bremsflüssigkeit. Er hat wahrscheinlich große Inspektion gemacht.
Sehr gut. Sehr Probi probieren. Motor starten. Ух, заводиться ідеально з півтичка.
Ja?
Супер заводиться.
Tamam abi.
Сцепление.
Yok geldi ben.
Kupplung gut.
Mein Freund schon alles getestet.
<laughs> Ja, sehr gut. Ніякі лишні лампочки не горять. Печка. Паша.
Ja, große Kundendienst, Service und individuelle Service, alles ist gemacht.
Дивлюсь.
zweitausendsechzehn Dezember.
Ага. дві тисячі шістнадцятий декабрь. Також проходила сервіс. Машина повністю сервісована. Супер.
Immer bei V W.
Я і постійно на Volkswagen сервісована. Подивлюсь ще під капотом. Красава. Гайки не кручені. Не потрібно. Не кручені. Не кручені. Тут також. Все супер. Пару немає. Супер. Ну, питань до мотора немає. Фари на діодах, бомба все. Машина кляс. Зараз провірю фарбу. Мокра, трошки погано перевіряти. Ага. Машина все клас, колеса запасні, всі діла. Єдине, що <laughs> почались проблеми, коли цигани побачили, що не можна надурити, кричали, як скажені. Хотіли вгріти на штоєрі, взяти ціну брутто, а штоєр віддати потім від ціни нетто. Але не тут-то було. Кажу, хлопці, ну тоді треба писати ціну повну. Нафіг мені така, кажу, економія. Стільки на розтаможці не зекономиться. От кричали вони, як недорізані. Написали ціну таку, як є.